Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – порівнюємо числа. Правильні та хибні нерівності. Ми продовжуємо вивчати число сім. Ви вже впевнилися в тому, що число сім є дуже важливий у житті сучасної людини. сім днів тижня, сім кольорів райдуги, сім нот, сім чудес світу. А ще згадайте, бути на сьомому небі від щастя. Семеро одного не ждуть. Один із сошкою, семеро з ложкою. Слово «сім'я» теж походить від слова «сім». Сьогодні ми порівнюватимемо числа в межах семи. Будь ласка, порахуй чудові апельсини. Скільки їх? Звичайно, їх три та два. Склади приклад. три додати два буде п'ять. А зараз скільки апельсинчиків? Правильно, чотири апельсини, а двоє апельсинів втекло. Скільки стало? Правильно, стало два апельсини. Мінус два. А зараз правильно було три, та до них ще прийшло скільки? чотири. три плюс чотири буде сім. Знайди неправильні, хибні нерівності. Скажи, в чому помилка? Ми пам'ятаємо, що коли рівність є правильною, вона називається істинною. Якщо вона є неправильною, вона називається хибною. шість більше, ніж чотири. Так, це правильно. чотири менше, ніж три. А ось це хибна відповідь. Тому що чотири насправді більше, ніж три. п'ять більше, ніж два. Правильна відповідь. три менше, ніж сім. Правильна відповідь. сім більше, ніж два. Правильно. чотири більше, ніж сім. А тут в нас хибно буде. Наступне поглянь. два більше, ніж шість. Хибно. сім більше, ніж три. Правильно. два. Що? Правильно, менше, ніж чотири. Правильно. десять більше, ніж сім. Звичайно, правильно. шість бі менше, ніж три. Це хибна відповідь. А п'ять менше, ніж чотири також хибна відповідь. Тому що п'ять більше. чотири більше, ніж вісім. Це хибна відповідь. три менше, ніж п'ять. Правильно. один менше, ніж шість. Також правильно. Молодці.
З'ясуй, за якими ознаками фігури розбито на групи. Порівняй групи фігур за кількістю елементів. За якою ознакою поділено? Правильно, за розміром. В нас є п'ять маленьких фігур та три великі. п'ять більше, ніж три. Наступний, будь ласка. Вони розбиті за кольором. Дві зелені фігури і шість жовтих фігур. Абсолютно правильно. Так, розбиті на квадратики та трикутники. Квадратиків в нас п'ять, а трикутників три. п'ять більше, ніж три, три менше, ніж п'ять. Молодці. Будь ласка, до кожного малюнка добери схему. Розглядаємо. В нас було шість качок. Дві з них уплило. Скільки качок залишилося? Це перша схема, а вираз другий шість мінус два. Другий малюнок навпаки буде. Також друга схема. Так, було чотири качечки, до них припливло ще дві качки. Тобто чотири плюс два стало шість. Виконай дії за числовими променями. п'ять додати два, нам треба зробити один крок на дві одинички. Тобто стало сім. Якщо ми від семи зробимо три кроки назад, буде чотири. Знайди значення поданих виразів. шість плюс один буде, молодець, сім. сім мінус два буде п'ять. три плюс три скільки буде? шість. А сім мінус один, звичайно, також шість. два плюс п'ять, молодці, буде сім. А шість мінус чотири, правильно, два. Ви впоралися. Будь ласка, давай визначимо сусідів числа шість. Це число п'ять та сім. А сусідів числа чотири – це число три та п'ять. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці? Які вміння вдосконалювали? Як можна міркувати, щоб додати число один або відняти один? Щоб додати один, ми маємо зробити крок вперед, а щоб відняти один – крок назад. Вам за увагу! Ви, як завжди, молодці, я вами пишаюся.